І знову всім привіт, друзі мої. Готую для вас, надіюся, до вихідних устигну, новий проект. Дуже такий специфічний. Буде називатися «Тачка на прокачку». <laughs> Освоюю нову професію. <laughs> Я думаю, вам сподобається. Отже, друзі, в сьогоднішньому відео, як ви вже зрозуміли з назви, я от уже який день не знаходжу собі місця, і мені стало цікаво, що ж буде із цепом бензопили, якщо його закалити. Я знаю, ви любите експерименти, я теж їх полюбляю. Тож давайте, друзі, сьогодні спробуємо закалити цеп. Є у мене декілька цепів підгулявших. І я думаю, варто спробувати, що з цього вийде. Тож, друзі, я, як завжди, вам бажаю хорошого настрою і приємного перегляду. Так, друзі, є в мене ось такий цеп. Заточений він якось зовсім нерівномірно. Всі зуби різні і якісь вони полукруглі. Зараз я його встановлю на бензопилу і спробую наточити. Ох, і ці ж цепи. Як заплутається, не, не поймеш, як його розплутати. Так, зараз я спробую відпиляти пеньок в такому стані, як він є. Подивлю, хочу подивитися, чи його веде в сторону і як він пиляє. Поганенько пиляє. Зараз ми його підведемо.
Так як тут зуби наточені були нерівномірно, я не знаю, чи, ну, чесно кажучи, це не мій цеп. І зуби на ньому наточені нерівномірно зовсім. З однієї сторони великі, з другої сторони маленькі. Тож почну з тієї сторони, там де менші зуби. Користуюсь звичайним напильником, друзі. Без всяких рамок. Ну, наче виходить непогано. Не зовсім погано. <laughs> Е, Багато доведеться шморгати, ну нічого. Спробуємо його вирівняти. Так, ну що ж, друзі, наче нагострив. Зараз спробуємо тепер, як вона тепер себе поведе. Аж шкода тепер знущатися буде над цим цепом. Ну нічого, все ради вас, друзі. І ради експерименту. Ну що ж, друзі мої, тепер перейдемо до експериментів. Цеп звичайний. Заточив його, тепер він як бритва. І уявімо ситуацію, що от ми пиляємо ми дрова на землі і, як кажуть, пилка в руках, а піська в думках.
Гляньте, як рівно відпиляв. Як книжка пише. Так, друзі, що по цепові. Зараз спробую показати, так як сонце. Ну, наче тільки кінчики присадив я. Бачите, ось такий блистить. Зараз спробую відпиляти уже дерево без землі. І подивимось, наскільки сів цеп. Ну все, кирдик, вже він не пиляє, друзі. Мов би й небагато я і земельки пильнув, але на цьому кінець. Так, друзі, я от готуюсь до закалки, і прийшла мені така ідея для більш об'єктивної чистоти експерименту закалити просто половину цепу. І подивитися, що з цим вийде. Так буде, мені кажеться, набагато прозоріше. І ми зможемо більш об'єктивно оцінити пошкодження як каленого зуба, так і не каленого на одному цепові. Буду закалювати та звичайним газовим балончиком і грітиму тільки самі зубчики, щоб не закалити цеп. Тому що у мене попадався такий цеп перекалений, саме, саме звення. І вони просто, якщо вони перекалені, він просто розлітає, розриває його. У мене один цеп, мабуть, у п'ятьох місцях розірвало, поки я його не викинув. Але зуби були на ньому як нові.
Так що звена я не буду закалювати, тільки зубчики. Йоханий бабай, друзі. Закаляв, закаляв, записував, записував. Телефон у мене виключений, нічого не пише, а я закаляю. Знімаю відео. Е, ось такий темний половина цепу, ось такого темного кольору має. Зараз я ще один зубець закалю, покажу, як я це роблю. Чисто для, щоб записати хоч, хоч якусь частинку закалки. Ну, наприклад, наприклад, ось це звено зараз ми закалимо. Покупав у маслі і все. В принципі, нічого складного немає, але думаю, вже ж відео показати треба повноцінно. Ну що ж, переходимо до збірки і випробування. Ну що ж, друзі, такий вид тепер цеп має. Ось не закалені. На штилеві вони йдуть два підряд. Це місце для з'єднувача, якщо це простягнеться. А ось такі вже пішли зуби калені. Темні, аж чорні. І зараз хочу, друзі, ще перевірити їх на твердість, як напильником чи надфилем я його зможу підвести. Та куди? Ні черта щовгаєш. Ні. Виходить, що після закалки його заточити не вдасться. Хіба відпускати, якщо надфилем, або заточувати закалені тільки на станку. Ну, зараз ми спробуємо, наскільки вони міцні. Перейдемо до серйозної справи. Трапляється таке в житті, що ось такий ідіот, як я, десь колись забив цвяха в деревину.
Ви собі пиляєте, як ні в чому не бувало. Такий вигляд, це вигляд каленого зуба. І всі вони позабивані. І забиті вони однаково, що калені, що не калені. Збирався робити висновки, але думаю, пробіжуся надфилем, спробую хоч якось небудь трошки вирівняти. Надфиль вроді непоганий. І я трохи недопоняв. Виявилося, що на закалених зубах е, вони насправді цілі, але на них просто залишилися шматки цвяха. І так візуально здавалося, що він забитий добре. Але пробігся надфилем, і зараз я вам покажу. Я навіть трохи якось недопоняв. <laughs> Невже це має право на життя? Ось це калені зуби. Ось вони. І вони цілі-цілісінькі. А ось некалену сторону мені довелося добре підтерти, щоб їх вирівняти. Наскільки їх довелося щухати, щоб вирівняти. Мабуть, зараз спробую закалити другу половину цепу. І ще попробуємо е, попиляти знову землю. Я навіть я... <laughs> Тут, друзі, палка з двох кінців. Якщо його закалити, то напильником його вже не заточиш.
Ну, я думаю, станком станок його візьме, бо зуби робляться надзвичайно тверді. І ще одне питання у експлуатації. Пильнути два пеньки — це таке діло, а чи не закаляється із зубом самі звена, чи не розриватиме цей цеп. Але це я цим цепом буду працювати, і в подальшому в деяких відео я про нього згадаю. Але я, чесно кажучи, здивований. Не дуже, але трохи є. <laughs> Щойно провірив після підводки. Пиляє, як ні в чому не бувало. Гарно, тирса крупна. Зараз закалю решту і спробуємо, що з цього вийде. Мало того, що будемо землю пиляти, але й дровина ця вся в землюці, вся.
Передивився я цеп. Нічого не змінилося, пиляє землю, потім дрова пиляв і зуби візуально гострі і взагалі без змін. Нічого не змінилося абсолютно. Це звена після цвяха і після землі. Ну що ж, друзі мої, ось такий експеримент. Рекомендувати нікому не рекомендую. Це чисто експеримент, друзі. Але мені сподобався цей експеримент. Я, в принципі, задоволений. Але треба враховувати те, що після закалки напильником його не заточиш. Напильник його вже не бере. Я думаю, станком його можливо буде заточити, але напильником вже безполезно. Єдиний вихід — це після затуплення його. Калений він, не калений, він в будь-якому випадку затуплюється. Від цього нікуди не дінешся. Але, можливо, на закалки він протримається набагато довше. І коли його потрібно буде підвести, то прийдеться його відпустити. Відпустити, заточити, провірити на деревині, щоб він пиляв її як масло, а вже потім закалювати. На сьогодні ж я з вами прощаюсь. Фу, бляха, йди в жопу. Так, друзі, не поспішайте розбігатись, бо у мене ще є невеличка новина для вас. Сьогодні останній день квітня, і так мені пощастило тридцять вісім років тому назад в цей день народитись. Тож, друзі, я хочу вам у честь свого свята зробити невеличкий подарунок. Ось така пилочка, такий гномик. Це ні в якому випадку не для розвитку каналу чи просування. Це чисто від душі, від мене, для вас такий подаруночок невеличкий. Вибачайте, що вона така маленька. <laughs> Але просто в мене не вистачає часу на виготовлення пилок. І Чим більша пилка, тим набагато більше в мене займає це часу. Якщо на сорок сантиметрів зробити пилку, то це треба просидіти в майстерні десь два дні. Тож, друзі, я в будь-якому випадку думаю, що це крутий інструмент для рибалки або для десь для відпочинку, для походу. Вона не важка, займає небагато місця. Але це, друзі, ще не все. Тому що я їх зробив для вас дві. Ось іще одна такий їжачок. І, друзі, щоб я зміг визначити двох переможців, в наступному відео я їх оголошу. Що з вас требується, потребується. Просто-напросто не потрібно мені писати там п'ять, більше слів. Це, я вам чесно кажу, це не для просування каналу. Я задоволений, задоволений і тим, що я досяг на сьогоднішній, на сьогоднішній день, так як за сім місяців канал розвинувся доволі непогано. Хоч я і інвалід у ютуберській справі, але я думаю, що я людям сподобався, можливо, за, ну, за більш-менш прямі руки. Тож, друзі, хоча б в коментарях поставити смайлик, і вже ви будете приймати участь у розіграші цих двох пилочок. І вже в наступному відео я оголошу двох переможців і зможу вам їх відправити. Відправка буде, друзі, також за мій рахунок. Вам просто прийти і забрати їх із пошти. І ще одне прохання було б невелике. Бажано, щоб я зміг відправити вам їх по Укрпошті, так як мені до Нової пошти добиратися десять кілометрів, а Укрпошта до нас приїжджає два рази на тиждень, і вона знаходиться за двісті метрів. І діло не в вартості пересилки, а діло просто в часові. От просто його не вистачає на даний момент. Я надіюся, друзі, ви віднесетеся з розумінням. Ну і все. Я на цьому закінчую, друзі. І бажаю вам всього найкращого. Дякую вам усім за підтримку, за те, що ви зі мною. На сьогодні ж я з вами прощаюся. До наступних відео. Всім удачі і всім пока.